В Одесі студенти старших курсів Одеського національного медичного університету склали військову присягу на вірність українському народові. 56 юнаків та дівчат пройшли навчання за програмою підготовки офіцерів запасу.
Це студенти п'ятого курсу, студенти шостого курсу, інтерни, ті, які вже закінчили університет і проходять спеціалізацію, і 6 лікарів, які вже декілька років працюють лікарями. Із них 15-14 – це дівчата, які приймали. Їм буде по закінченню університету в червні місяці буде наказом міністра оборони присвоєне військове звання молодший лейтенант медичної служби.
До складання присяги студенти навчалися на базі Одеського медуніверситету та військово-медичного клінічного центру Південного регіону. Там вони опанували професію військового лікаря та пройшли загальновійськову підготовку.
Моя думка, що кожний чоловік, кожний українець має стати на захист своєї країни, пройти військову службу, чи то строкова служба, чи це контрактна служба. Ну, в даному випадку ми студенти, ми вирішили піти на військову кафедру в разі потреби, щоб стати на захист своєї країни.
Цього року 20 випускників виявили бажання продовжити навчання у військово-медичній академії Збройних сил України. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.